Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як завести бензинову пилу Stihl M S двісті п'ятдесят. Спочатку проведемо розпаковку. Отакі у нас йде дві викрутки. Сама пила. Вона вже зовсім кардинально відрізняється від сто вісімдесятого штіля. Наприклад, відрізняється вона вже тим, що зуби йдуть в комплекті, байонетні е, кришки. Тобто тільки на один, один раз защолкнути і все, не треба нічого крутити. Отак. Раз і все. Тут все так, як всіх. Е, кришку вже можна зняти вручну. Фільтр вже трошки інший теж буде. Так, що у нас тут ще йде? Ця пила вже йде у нас з сороковою шиною, а не як колись було з тридцять п'ятою. Бо колись вони йшли до двісті шістдесятого штіля, вони йшли всі з тридцять п'ятими шинами. Тепер вже є сорокова шина. От така штука. До речі, якщо на шині штіль отут є дирочка, або тут є дирочка для змащування, це вже є не оригінальна шина. На оригінальній шині штіль дирочки для змащення бути не повинно. Отут спереду. Захист, шина, ланцюг. Ланцюг, до речі, в комплекті йде з круглим зубом. <clears throat> Тобто, якщо ми подивимося, ззаду він не має тут канта. От, відповідно, це є круглий зуб. І е, такі ланцюги, вони призначені для розпилу м'якої деревини. Тобто це не обкаточний ланцюг, це оригінальний ланцюг, виробництво Швейцарія, але він призначений для е, м'якої деревини. Хоча дуба він також ріже досить класно, без проблем. Ну і книжка. Книжка штіль, де також в комплекті. По суті, це все. До речі, при заведенні пилі, коли ми знімаємо з тормоза, може бути звідси дзвін. Тобто тут дзвонить ота шайбочка, нічого страшного не є. А коли ми ставимо на тормоз, шайбочка вже дзвоніти не буде. Хоча вона теж має люфт, але вона вже не дзвонить. Тому майте на увазі, що не поломка, а дзвонить оця шайбочка.
Так, це ми зробили. Так, а тепер важливі речі. Для того, щоб завести е, бензопилу Штіль ем ес двісті п'ятдесят на холодно, нам потрібно. Е, оцей рычаг, він має чотири положення. Вверх виключено. Перше положення — це є робоче положення. Тобто, якщо воно тепле, ми її заводимо і працюємо. І завжди воно має працювати на першому положенні. Е, два наступних положення. Саме нижнє — це є перекриття повітряної заслонки, підсос. На, на ньому ми заводимо е, на холодно, тобто воно має диркнути, і після того ми переводимо положення вище, це є просто на високому газі. Але воно не переводиться. Тобто ми нажимаємо, не переводиться. Щоб перевести його в самий низ, нажимаємо газ, тримаємо газ, самий низ. Тянемо, воно має диркнути, після того, як воно диркнуло, ми переводимо верхнє положення на одне, теж воно вище не йде. Заводимо, вона заводиться на високих оборотах, і після чого просто нажимаємо газ, обороти нормалізуються. Е, також рекомендовано заводити на тормозі, це обов'язково, тому що коли воно заводиться на високих оборотах, шина буде сильно крутитися. Ланцюг на шині буде крутитися. Тому отак. Пробуємо. Звук був.
Так що, друзі, така проста штука. Заводиться все просто і легко, якщо то все робити правильно. Тому, якщо це відео було вам корисне, підписуйтеся, пишіть коментарі, ставте лайки. Далі буде.